На вулиці ще лютий, але плюсова температура нагадує, що вже час відкласти теплі пальто і пуховики та подбати про оновлення гардеробу на весну. Цьогоріч на Хмельницькому речовому ринку вже оформлено чимало вітрин з весняними куртками та вітрівками. Про їх наявність продавці подбали заздалегідь.
Наразі ми в середині січня вже торгуємо весняною курткою. Весняна куртка, ми торгуємо і опт, і в роздріб. Ціни різні, тому що різні моделі. Є тонкі куртки, зовсім такі весняні, є трохи на утеплителі. Середня ціна на утеплителі буде десь двадцять п'ять доларів, тонка двадцять два долари. Ну і так середні ціни, великий асортимент товару. Ось фірма «Панда», гарні тканини, А Т фірма, гарні тканини.
У цьому сезоні для покупців є два основних критерії щодо вибору курток – це зручність та комфорт. Відтак, за словами продавців, молодь найчастіше обирає куртки вільного крою у спортивному стилі. Чи навпаки, ті, що підкреслюють фігуру поясом, але не створюють зайвий дискомфорт. Щодо кольорів...
Переважно молоді дівчата і е, молоді жіночки зараз переважно беруть світле або чорне. Тобто такого там зелень чи якісь там сині відтінки взагалі не актуальні, червоне взагалі забули навіть коли продавали.
Якщо у вас під час пошуку куртки обмежений бюджет, торговці радять приходити на ринок заздалегідь, адже перед новим сезоном продавці часто розпродають залишки минулорічних моделей.
Багато є розпродажі, якщо залишився товар з того року і, і люди скидають ціни, хочуть продати, так що також вигодно дуже купити.
Тож, підсумувавши, можна сказати, що на хмельницькому ринку ціна на нову демісезонну куртку починається від однієї тисячі гривень та більше. Все залежить від тканини, наповнення, моделі та якості. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».